Всім привіт, друзі, на каналі. Сьогодні покажу, як зайти в Discord Fruits у Roblox. Заходимо в Discord, тиснемо плюсик. Ой, тиснемо Discover, знаходимо пошук. Пишемо сюди Blox Fruits, тиснемо Enter. І ось наш Discord. Тиснемо на нього, закриваємо. І тут є верифікація. Заходимо. Верифікація і пишемо. Так, входимо на сервер. Ось і пишемо сюди команду. Переходимо, тиснемо Enter, тиснемо Verify in Blox Link, копіюємо посилання або просто тиснемо Перейти. Ось ми на такому сайті, тиснемо Верифікувати, тепер тиснемо Далі. Нас перекидає в Roblox. Тут входимо через свій аккаунт. Тут тиснемо Дати права, прив'язуємо. Ось вибираємо сервер, тиснемо Застосувати, і ми прив'язали Discord. Ось, будь ласка, успішна верифікація. Всім бувай!